Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Уроки вокалу Лілії. І сьогодні я б хотіла поговорити про голосні звуки. Тому що, якщо ви помітили, всі мої розпівки є на голосні звуки. Чому я надаю їм такого великого значення, я вам зараз розповім. Вся наша вокальна мова, вона має певні особливості, і цими особливостями є голосні звуки. Чому? Тому що вони взаємодіють з голосовими складками і диханням. А тепер про кожен звук окремо. Отже, голосний звук І, він є найдзвінкіший з усіх голосних. Він збирає звук і наближає його до головного резонатора. Про резонатори в мене є відео, якщо ви не знаєте, що таке, то можете ознайомитися у інших відео. Ще голосний звук І сприяє активній атаці звуку і добрій роботі голосових складок. Ще його користь є в тому, якщо у вас є сип в голосі і ви це відчуваєте, то дуже корисно використовувати розпівки саме з цим голосним, тому що він допомагає прибрати сипоту. Голосний звук Е. Він також є дзвінкий і наближений до І. Що він робить? Він сприяє активній роботі голосових складок. І якщо у вас є носовий гугнявий призвук, то з губним приголосним звук Е допоможе його позбутися. Голосний звук А. На цьому звуці дуже зручно співати, тому що його форманта сприяє ненапруженому вільному положенню гортані. Тому інколи я з нього починаю розпівку. Голосний звук О. Він дуже добре активізує, піднімає м'яке піднебіння.
Округлює наш звук, і він є рекомендований при плоскому, такому напруженому звучанні, коли ви відчуваєте, що ви всі такі затиснуті всередині, ваш звук такий є затиснений, тоді ви починаєте працювати над цим саме з розпівками на голосний звук О. Він вам дуже допоможе. Голосний звук У. Це є найглибший звук, який досить високо піднімає м'яке піднебіння. І він служить для прикриття верхнього регістру чоловічих голосів. А також він є дуже добрий в роботі з дитячими голосами. Він добре активізує голосові складки, губи і знімає також затиснене таке плоске звучання, що в дітей досить часто трапляється. Тому дуже добре використовувати звук У і О для різкого і плоского зняття звучання. Інші голосні звуки в нас ще є ютовані звуки, це є я, ю, є, ї. При їх співі треба швидко з'єднувати з іншими голосними, тому що якщо не з'єднувати зразу з іншим голосним, буде під'їзд звучати в нашому голосі, такий буде недобрий, нечистий буде звук. Але саме йотовані голосні звуки, вони роблять звук зібраним і яскравим. Ось тепер ви знаєте, чому я надаю дуже великого значення розпівкам на голосні звуки. Ну, звичайно, з приголосними, приголосні, приголосні – це окрема тема, але голосні звуки, вони, тільки вони взаємодіють з голосовими складками і диханням, а це є дуже важливо для гарного і якісного звучання. Тому а, співайте розпівки зі мною на голосні звуки, а, підписуйтеся, ставте запитання, а, ставте лайки і до зустрічі у наступних відео.